Доброго всім ранку, гарного настрою. У мене сьогодні помідорчики знов вибрала такі різні, і жовтий, і червоний, більші, і менші. Зараз їх гарно перемию і піду в хату, буду далі знімати і ділитися з вами таким рецептом. Продовжую займатися своїми помідорами, перемила гарно, показувала вам, які вони є. Ось і такі сливки нарвала, є такі і є навіть отакі у мене. Буду закривати, приготувала 3 1,5-літрові баночки помідори. Але для початку хочу сказати тим, хто поспішає, хто не любить довгих відео, балачок, багато тексту, як де там мені одна жінка написала, то перелистуйте, вибирайте тільки те, що вам потрібно, або йдіть на другий канал, є канали, де чітко, коротко, все і ясно. У мене такий формат відео, де я розмовляю, ділюся своїми спостереженнями і можу навіть якісь історії ще розповідати. Так що вибирайте собі, ви можете вибирати собі в інтернеті дуже багато каналів. А я продовжую далі. Сьогодні буду закручувати мариновані помідорчики солодкі. Чому солодкі? Тому що тут йде більше цукру по цьому рецепту, ніж зазвичай. Рецепт такий. На 1 літру води 1 столова ложка солі, 100 грам цукру і 50 мл 9% оцту. Про сіль в процесі накладання помідорів хочу вам дещо розповісти, поділитись своїми спостереженнями. Ну, а зараз показую, що я кладу у баночки по цьому рецепту. У мене 3 баночки. По гілочці петрушки кладу в кожну баночку. Тут в мене 2 попало. Часничок. Часничку кладу менше, ніж зазвичай, тому що тут буде ще цибулька. Можна взагалі часнику не класти по цьому, в такі помідорчики, але я трішки кладу. Десь виходить у мене по 2 невеликих зубчики, тому що, щоб часник не забив цибульку, там, ну, все, щоб воно було відчувалося. Так. У мене було тут 6 зубчиків часнику, був один такий більший, а то менший, то я так розділила, що було. По лавровому листочку кладу із таких спецій.
Духмяний перчик я на око. Там 4-5 перчинок кладу. Духмяного перцю, чорний горошком також отак сиплю собі на око та й усе. Гірчиця зернами трішки. Щось не сиплеться в мене. І мій улюблений коріандр у зернах. Завжди додаю його в консервацію. А взагалі, то всі спеції можна за смаком. Хто що любить, сюди можна покласти і гвоздичку, і покласти базилік, хто любить. Ну, хто що любить, те можна й покласти. Тепер кладу солодкий у мене червоний перчик тут. Кілька шматочків зараз кладу, а потім ще як буду помідори накладати, то ще між помідори покладу. Кріп у мене заморожений. Якщо є на городі, то з городу можна сухіший. У мене такий з зонтиками він був уже, але зелений. Так. І тепер цибулька. Цибульку я порізала так тоненько. Я ріжу тоненько, щоб вона гарно пропарилася, тому що помідори не стерилізуються, а будуть паритися. То я ріжу тоненько. На таку банку десь, ну, така середня цибулинка має бути. У мене була тут менше як середня, то в мене тут 4 цибулинки порізані. А взагалі, то можна за смаком. Можна більше цибулі, можна менше. Я цибулю також всю не буду зараз на дно класти, потім ще між помідорчики покладу. І все. І тепер накладаю у баночку помідори. Буду більші на низ. Більші і менші, воно тут потрібно чередувати, щоб я одну поки що накладу, щоб плотніше скласти. То тут вони так і більші, і менші будуть йти. У мене є такі є помідорчики тут, різні сорти, і Дебарао, і новачок, кругленькі, і сливки, і жовтенькі, всякі. І що я хочу вам розказати, поки що я накладаю, поки я накладаю тут, хочу розказати про сіль. Вже не в одному відео я говорила, сіль зараз різна. І у рецепті, я в цьому рецепті також вкажу і в грамах, і в ложках, але потрібно дивитися. Я вже провірила, можливо, ви не провіряли, а я вже провірила, що не завжди співпадають грами солі із кількістю ложок, тому що сіль зараз різна. І, наприклад, у мене ось така сіль, як була, схожа, як була раніше. Тут є ось домішки чорненькі такі. Вона важча і кількість ложок там може бути менша. А є зараз сіль така крупнішого помелу, без домішок, дрібнішого. І кількість ложок буде відрізнятися. Тому потрібно дивитися, можливо, краще просто вже брати тільки в грамах. Це мої спостереження, я провірила, тому що так стикнулася, вибрала собі рецепт в інтернеті. І там було в ложках і вага солі в грамах. Коли я почала важити і міряти ложками, воно не співпало. І тоді не знаю, що робити, чи правильний рецепт, чи неправильний. Так що я вам напишу, а ви дивіться, орієнтуйтеся вже, що там, яка у вас сіль, і просто в грамах берете і все. Я так для себе вирішила, що якщо щось я бачу, що не співпадають ложки, то просто в грамах зважила сіль і все. Цукор там теж може бути зараз, ну цукор так ще більш-менш. І ложки різні. Я покажу, як буду міряти сіль, покажу, яка в мене ложка. В таких ложках я міряла і так вам там і кількість ложок напишу. Наклала я свої баночки вже, вода в мене вже закипає. Води я поки що взяла приблизно собі, тому що потім, як вже я буду по пару і буду зливати, я поміряю, скільки в мене буде води, і вже буду додавати тоді сіль, цукор і оцет. Вода в мене закипіла і буду заливати банки. Я перший раз заливаю, тільки залила, ось у мене три баночки. Залила останню і першу вже буду зливати зразу. Можна так не робити, але я завжди так роблю, щоб прогрілися трішки помідори зверху і баночка прогрілася. І потім буду назад зливати воду. Якщо помідори холодні, то стараюся лити потрішки. Ну, у мене вже помідори постояли в хаті, то... А так, щоб не лопнула банка, то треба обережно. І зараз цю, що першу залила, буду вже назад в каструлю виливати, зливати воду.
У каструлі в мене ось так води трішки залишила ще. Всю не виливаю воду, потім уже як попару другий раз, то буду уже поміряю, скільки в мене вийде тут води, і буду додавати сіль із цукром і оцет. А поки що тут ще другий раз будуть паритися помідори без просто водою, то беру трішки більше води. Закипіла в мене другий раз вода, я вже почала заливати банки. Зараз заливаю і залишаю на 20 хвилин. Нехай параться. Через 20 хвилин зіллю у літрову баночку. У мене підготовлена літрова баночка тут є. І буду вже знати, скільки в мене тут води, і розрахую, скільки мені чого потрібно. Все, залишаю на 20 хвилин. Поки паряться мої помідори, то я вам покажу свою ложку і покажу, яку я набираю її, з якою гіркою. Я вже все поважила і поміряла ложками свою сіль. Моя сіль, то це отака ложка столова, набираю я з отакою гіркою 25 грам приблизно. Оце в мене в ложці. Але я ж кажу, що якщо буде інша сіль, то може відрізнятися. І гірка може бути більша, і там по вазі потрібно дивитися. Цукор 20 грам, отака ложка в мене, з більшою трішки гіркою. Попарились помідори, я почала зливати. З одної баночки я злила, отак у мене у літровій банці, десь трішки менше, мені здається, як пів літра. І зараз із цієї баночки також виливаю і подивлюся, скільки в мене вийде тут. Рівно повна баночка літра. Ну, літра там рахується трішки менше, ну повна літрова баночка. І тепер я виливаю в каструлю, а це зараз виллю в мірний стаканчик і тут подивлюся, скільки в мене ще буде з однієї баночки. І поки що це все. Цукор, оцту я зараз не буду вливати. Як закипить уже моя вода чи вже маринад, потім я відміряю оцет. У мене моєю ложкою 50 мл оцту, це 4,5, ну так трішечки менше, як 4,5 ложки. То я на свої 1,5 літри візьму 7 ложок, сьому ложку таку трішки неповну. Кипіла в мене вода, я додаю оцет.
І зразу буду заливати і закручувати. Закрутила я свої помідорчики, перевертаю, накриваю рушничком таким простим, потім зверху укутую жилеткою, в мене є тепленька така жилетка, а можна пледом чи ще чимсь, хто чим там укутує. І до повного схолодання. Потім завтра підпишу і в льох. Поділилася з вами таким рецептом. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.